Українці підвищили рівень злочинності в Польщі. RMF FM. Якісь там засоби масової інформації, напевно, місцеві. Впродовж 2024 року польська поліція затримала 16 437 іноземців, більше половини – це українці. Найбільш поширеним правопорушенням залишається водіння у стані алкогольного сп'яніння. <laughs> Ну, якби, ну, типу, sorry, що я сміюсь, ну, якби це не смішно, напевно, що. Але я, якби, осуждаю, но понимаю, <laughs> приблизительно. Пацки, ви що там видаєте, а? Хтось би казав, ну чекайте, та не позорте нас. Поїхали туди, та будьте людьми. Якби, ну, пацани, то може там і дівчата, може дівчат ловили п'яними, я не знаю, то прекращайте то. Що то ми маємо тут червоніти за вас, чи що? Такі вон новини читаю. Та як то так може бути, а? Ну, а що люди скажуть? Чуть-чуть, чуть-чуть полегче там, чуть-чуть полегче. Ну, типу, якось... Я не знаю, що сказати вам. Да, та я нічого не буду казати, то якби не моє діло, я розумію, то ваша справа, то ж дорослі хлопчики, самі знаєте, як там вам поступати. Нема питань, пацани, я все шарю. Але якось, ну, блін, ну. <laughs> Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Все-таки, якби там не було, Польща, знаєте, нам допомагає. Багато українців все-таки, якби там не було, прийняла. Згадайте. Так що, якби, чуть-чуть полегче там. Я знаю, що я не вправі нічого сказати. І ви взагалі зараз будете дивитися відео і скажете, чуєш, слухайте, дядя, давай тут нам не розказуй, як нам жити. Окей, согласен. Sorry. Ну, типа, знаєте, прочитав новини та й якби собі так думаю. Ну, то чекайте, теж маю право щось сказати. <laughs> Якби, ну, ви як хочете, можете там газувати, що хочете робити, то ваша справа. Але якби, ну, по-людськи, по відношенню до Польщі, що там в якійсь іншій країні окей, ну, хоча і, ну, ви поняли. Але якби, Все-таки, ну, треба бути трішечки, якби, вдячними хоча б. Я ж нікого не хочу цим образити, пацки, чи там дівчата, кого там вас ловили п'яними за тим кермом. То в будь-якій країні світу не гарно. І навіть вдома в Україні, то теж, ну як то так? Ну, але вже туди, якби поїхали, знаєте, вже полякам дякуємо, що прийняли стільки наших громадян, обігріли, зігріли, може десь щось комусь сподобалось, комусь не сподобалось, але факт залишається фактом. Різні моменти були. Я розумію, там блокування кордонів і все решта, але як би там не було, я від наших громадян, земляків, чув, що поляки, багато поляків гарно прийняли, гарно ставились, то все. Тому, якби, ну, хоча б трішечки вдячним треба бути. Я знаю, що українці підняли польське ВВП, так що, якби, знаєте, як кажуть поляки, ну, є свої плюси, є свої мінуси. Ну, от таке. Але, якби, по-людськи можна чуть менше почати бухати. Або, ну, тут навіть не в тому справа бухати. Бухати можна і, типу, скільки хочете. Я якби не закликаю, я осуждаю. Я не знаю, яка там політика Ютубу. Можна таке говорити, не можна, я не знаю. Я якби засуджую таке. Але ви собі хочете. Але то вже хоча б за руль не сідайте. Ну, то ніде так не можна. А так, пацки, ну, якби... Sorry, що лізу не в свою справу, знаєте. Я ж не говорю про якусь конкретну людину, про якийсь конкретний випадок. Я так, знаєте, абстрактно, чи як там воно правильно говориться. Sorry, я просто в школі погано вчився, то тих термінологій не дуже знаю. Ну, типу, але я думаю, що якби воно має місце бути, то, про що я зараз говорю. Але знову ж таки, я прошу вибачення, якщо я задів чиїсь почуття. <laughs> Ну, мається на увазі людей, яких там поліція ловила під цим ділом. Sorry, пацани, я вам навпаки бажаю більше такого не робити, щоб у вас не було там ніяких проблем. Я ж, ну, якби, я любя. Я любя. Ну, я надіюсь, ви поняли, про що я говорю. Ви, звісно, ну, типу, можете мене зараз парафінити. І, можливо, будете праві в цьому. Ну, може, заслужив. Але от таку новину прочитав.
Свою нікому не потрібну думку висказав. От і все. А ви собі вже там як хочете. Знаєте, робіть, що хочете, як то кажуть. Ну, подивимося по статистиці на наступний рік, за 2025. Як то будете. Чи хтось там мене почув, чи всі мене послали аж тако туди і сказали: дядь, що ти ліпиш? І далі собі дали, за руль сіли, і гадзюри. То ми вже побачимо, як то кажуть, статистику в наступному році. А так, пацки, я любя всім, як то кажуть, всього хорошого. Польща.